Доброго вечора. Якщо мене чути, поставте мене смайлика, будь ласка. Дівчата, мене чути? Бачу смайлики, дякую. Трошки я сьогодні наплутала з часом. Чи то Інстаграм, чи то я. Не знаю. Прошу за це вибачення. Зараз трошки ще почекаємо і почнемо. Так, сьогодні ми з вами будемо робити ось таку чарівненьку нейросвічечку. У кожного є бажання, є бажання маленькі, є бажання великі. Я пропоную сьогодні намалювати таке найзаповітніше наше бажання, яке ви хочете, щоб виповнилось у наступному році. Наступний рік у нас рік дракона, рік огняного дракона. Тому я пропоную малювати на свічці або золотим маркером, або чорним, або красним, який вам більше сподобається. Ну, я малювала золотим. На свічці треба малювати обережненько, не торкаючись спочатку до малюнків, бо, бачите, воно трошечки, поки підсихає, воно може витертись. Тому обирайте колір, обирайте свічку. Свічка може бути будь-якого розміру, який вам подобається. Я сьогодні взяла трошки більшу свічку для того, щоб зробити таку невеличку композицію.
Перше, що потрібно зробити зараз, це подумати про своє бажання, те бажання, яке ви хочете, щоб виповнилось найнеймовірніше, найзаповітніше. Таке бажання непросте, не просто сходити купити собі шкіряні сапожки, а якесь найзаповітніше. Можливо, обрати іншу країну для життя, можливо, придбати будинок, машину, змінити свою професію, почати якесь нове діло своє, щось таке масштабне. Тому подумайте, чого вам найбільше хочеться. Зосередьтесь на цьому і почнемо малювати. Коли ми все намалюємо, свічечку можна потримати під ялинкою, можна просто, щоб вона постояла у вас на столі або коло вашого ліжечка, як хочете. А потім ви її просто запалите і будете нею користуватися як звичайною свічкою. Головне те, що ви вкладете в неї, для того, щоб воно здійснилося якомога швидше. Так, мабуть, почнемо. Так? Обирайте маркер. Я буду золотим малювати. Такий акриловий. Вони доволі такі жирненькі, вони гарно малюють, гарно береться будь-де. Інколи просто треба струсувати для того, щоб краска підходила, але добре. Бажання загадали? Готові? Якщо готові, поставте мені одинички або смайлики, щось таке. Готові? Ну окей. Думайте про своє бажання і починайте набирати нейролінії знизу до гори.
Думайте про своє бажання. Уявіть, як воно вже виповнилося. Не як воно може виповнитись, а що воно вже у вас виповнилось, що воно вже ваше. Якщо ви щось хочете, то ви це вже маєте. Якщо це машина, то ви на ній вже їздите. Якщо це будинок, ви в ньому вже живете. Може, хтось мріє дитину народити. Подумайте, як ви її назвете, яким ім'ям. Знизу вверх і зверху вниз також проводимо лінії. Трішечки поскругляємо. Дивіться, коли ми малюємо наш свічки, скругляємо трішки по-іншому, не так, як на листочку. Намагайтеся просто йти по лінії, повторюючи її не один раз. І тоді ваше округлення вийде таким гарненьким. Якщо маркер не малює, можна його на листочку трішечки розписати. І тоді почне знову добре малювати. Так. Якщо знаходите ресурси, обов'язково ми їх промальовуємо. Хтось зі мною малюючи, є такі, що будуть дивитися, просто дивляться, а потім будуть повторювати.
Пам'ятайте, що коли ви рисуєте ресурси, якщо ви їх бачите на своїм малюнку, то завжди пропускайте кілька ліній крізь ці кружечки. Якщо це просто кружечок намальований, то це просто кружочок. Він буде працювати тільки тоді, коли через нього пройде нейролінія. Інакшим способом ресурси не працюють. Це просто кружечок, який просто намальований. Для того, щоб спрацювало наше бажання, для того, щоб створилася новий нейронний зв'язок, обов'язково потрібно пропустити нейролінію. Ми малюємо, ми бачимо, і наш мозок фіксує створення щось нового і цікавого для нас. Тим самим ми йому пояснюємо, що ми хочемо, чого ми бажаємо, що це не страшно для нас, що це нове, дуже класна річ. Бачите, щось мені так сподобались ці крапочки, так спробувала, так прям прикольно. Трошки більше кольору додати. Якщо у вас є іншого кольору акриловий маркер, можете малювати ними. Можна розмалювати, додати інших кольорів. Як зазвичай ми олівцями розмальовуємо, так само і тут маркерами. Скругляємо обережно. І намагайтеся не торкатися руками спочатку малюнка свого, бо трошки розмажеться. Не все, але може.
Я не знаю, чи передає вам камера, але мені так подобається. Кольор просто такий аж прям золото-золото. Так. Чи подобається вам? Ось така свічка. Свічку можна запалити одразу, можна пізніше, можна запалювати не один раз, як ви більше забажаєте.
Не, ну ты знаешь, вот ты так ты там это изучил, до сих пор ничего не сделал, такая тема. Серег, я тобі можу сказати, що там ти робив, ну, малому, да, ну, ну, воно типа таке. Ну, не придумав, он там весь день де такий заробіток.
Якщо є питання, то задавайте. Повідповідаю, поки ви будете малювати.
Знаєш,
На одну свічку загадуйте одне бажання.
ну, це не о чому.
Свічок можете намалювати стільки, скільки вам
Сам занимаюсь. Я потом там по форме робив, там і я не думаю.
хочеться.
А я тут я не работал, Даже дворника. И не можуть работать люди, алюминиевый ну,
Дівчата, у вас все виходить? Маркера малюють?
я
Ніхто нічого не питає, чат мовчить. Чи просто мене ніхто не чує?
ну, серйозно. Я тобі скажу, що роботи банально роботи, це взагалі. Я ну, ну, і так, те, що ми, ну, виводи получаємо, да, там, ну, процентов там вроде платимо, ну, бачиться, або за оренду ми платимо, за воду самі. І если ты идешь, типа, на работу в край, ну, тебе кожного місяця там платять євро 50, рублей. Один за зарплата, но они не поставили туда, ну, вроде ничего не нравится. Ну,
Оскільки питань немає, так розумію, що всі все зрозуміли, всіх все вийшло, всі все намалювали, так?
на сумму не работу, это я проводил. Ну, какой-то такого вроде ничего не нравится, да, ну, говорю, ну, ну, только праздники, ничего такого, як кажуть, ну, серйозного, люди так дуже тяжело, ну, на той момент. Хоча його багато люди відкривають, ну, вроде даже Київ відкривають, магазини, ну, гарно відкривають, магазини, рибу магазин відкривають. І везде, на волонтер подают, ну,
Я свою роботу завершила, оскільки питань немає. Я вам бажаю, щоб ваша свічечка працювала, світила гарно, вам на радість. Тому всім до побачення.
чуть продавать наближенные, так, больше работать, ну, я сказать, ну, заработать там на евро.